Добрий день, шановні мої е, глядачі і м, подовжувачі, продовжувачі м, і підтримувачі. І з вами знову я, Valentyn Chos, на каналі «Наодинці з гітарою». І я е, знову вам заспіваю пісню нову. Е, як ви вже встигли е, собі зрозуміти, що останнім часом е, всі пісні нові, вони всі м, приходять е, в серце, в голову, лягають на пальці і на інструмент е, в нелегкі часи. Але ж таки є в нас, є в нас віра і є в мене надія на наше майбутнє. І все одно ж таки я вам знов заспіваю пісню. Не знаю, чи вона вам сподобається як невесела пісня, але ж це вірші Роберта Третьякова «Усе перебіжне зникає, зникає, нехай». Усе перебіжне зникає, нехай, гіллям хай осіннім здивується гай. Хай випливе тиша з пташиної сварки, і листя спаде, наче попіл з цигарки. Хай хтось ту одну непомічену мить почне не для когось, для себе ловить. І гай отому опалому скаже: у тебе немає, мій друже, пейзажу. І скаже цигарці, яка не горить, коли тебе встиг я остання спалить.
А потім іще, оглянувшися окіл, подумає ніби про сміття, про попіл, і буде ридати вогонь, що помер, який хтось байдуже ногою розтер. І все ж таки, як все довкола міняє, той порух душевний та мить, що минає. І я її знову і знову ловлю. О, як я ці спіймані миті люблю. Ранкової зірки прощальну елітку і вранішній вибух розквітлої квітки, і вітру останнє стихання в кущах, і полиск любові застиглий в очах. Пробачте тривалим життям не зігріті, о давні мої непомічені миті, що впали безплідно на ширий моріг сумних неословлених пісень моїх. Я чую, щось безповоротно минає, і зухвала рішучість минає, я знаю. Пробач мені та найпрекрасніша мить, яку я колись не наважив спинить.
Отже, я вам представив чергову свою пісню. І це знов е, такі, м, ну, діаманти, діаманти із скарбниці української поезії. І я, я не, не зміг пройти повз таких віршів. І е, я знайшов такий собі ще невеличкий такий стусочок е, віршів, яких я вам заспіваю обов'язково. І е, дайте тільки час і якихось треба мені м, стовсунів, таких моральних. Е, ну, я вже колись розповідав про те, як народжуються пісні, ну, у мене. Це е, вірші знаходяться, вірші е, зараз вже трошки е, з цим легше, скоріше вони в інтернеті, десь я їх вишукую, копіюю, складаю і складаю. Роблю папки, ці папки, е, правильно б сказати, теки, але вони називаються папки, навіть тут. І от у цих папках-теках лежать ці вірші, а я їх періодично відкриваю, читаю, і я для себе зробив такий дуже цікавий спосіб. Я ці вірші, не маючи змоги надрукувати, я їх переписую від руки на ось от такі папірці. Бачите, вірш довгий, і щоб не було, в мене нема третьої руки, яка буде мені поправляти окуляри і перекладати аркуші паперу. І тому я їх склею, і це такі простирадла.
е, невеличкі. І з цих е, чернеток я вже співаю пісні. Не, не співаю одразу. Буває, що щось там мумукаєш, мугу, ага, мугу, і воно щось там шкрабається, і народжується пісня. І щоб не втратити цей момент, я включаю камеру і додаю якихось слів, емоцій. І я хотів би, щоб ці мої емоції дійшли до вас і були вам сприйнятні, і ви на мене не ображалися. І я ще раз сьогодні отримав моральну підтримку в моєму бажанні творити український контент на Ютубі. Чому? І, і навіть ці люди, які блогери, інстаграмщики, вони підтвердили моє розуміння моменту. Це не такий момент, знаєте, кожен з нас повинен висловити свою позицію. Я її висловлюю. І я, як кажуть, не збираюся вже її міняти. Це тяжко. Це треба, е, да, на, навіть не треба, не треба відкидати весь свій давній багаж і казати, сипати голову попілом і так далі, і так далі. Який може бути виривання волосся з голови, коли це моє життя, це те, що я наробив тоді, але настав час робити зараз. І от я тепер це і роблю. Я вас вітаю. Я дуже багато наговорив. Хто мене дослухає до кінця, велика вам шана за ваше терпіння, за ваше вміння слухати. Я знаю таких людей серед моїх підписників, серед моїх близьких мені людей. Я вам кажу, я вам дякую. Я вам щиро дякую. Я вас люблю і ціную. Слава Україні!